Є знижки на Helpex двадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Є знижки на Гепаргін десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Сьогодні останній день зими і має бути гаряче як ззовні, так і зсередини. І супер хрумко, друзі. І для цього у нас є відповідний для вас рецепт на кухні сніданку. На вашій кухні також ви сьогодні приготуєте, можливо, як і ми, а, роліні. Роліні, тобто роли. Вони будуть смачні із різною начинкою. Три варіанти сьогодні пропоную. Друзі, дайте, будь ласка, на а, ваших екранах, а, щоб ви побачили, які компоненти мають бути в рецепті обов'язково. Отже, у нас сьогодні важливий нюанс. Це буде тісто філо, а, масло, яйця, кунжут. Це для основи. Ну а далі начинки, наприклад, одна з них бринза і кріп. Буде начинка вишнева, вишня, розморожена, звісно, де там вишні зараз ростуть, яблука, цукор, крохмаль кукурудзяний. Ну і начинка грибна, печериці, твердий сир і майонез. Зазначу, що партнер показу – торгівельна марка «Королівський смак», якість королівська, а ціна народна. Увага! Тісто філо. Що воно таке і з чим його їсти? Та будь-чим можна їсти, але це найтонкіше тісто в світі. І воно таке, знаєте, воно таке, ну, як знаєш, капризне, я б сказав так. Чому? Тому що тісто філо, коли ви запаковане, купуєте його в магазині, його важко приготувати власноруч вдома, але купуйте. Воно прісне тісто, але технологічно зроблене таким чином, що воно просто дуже-дуже тонке. І, і увага, коли ви його розпаковуєте, миттєво починаєте з ним працювати. Трошечки положить у вас на поверхні на столі або де-інде, воно сохнеться і буде просто ламатися, ви більше нічого з ним не зробите. Отже, дістали, розпакували і далі тісто філо ви змащуєте пензлем, розтопленим вершковим маслом. В кожному варіанті, дивіться, а потім воно таке, знаєте, воно еластичним стає і не рветься. У мене тут три шари тіста філо. Тобто кожен шар я змащую, зверху тісто, змащую, зверху тісто. Ну і от такі от у мене є варіантики в якості основи. А тепер, друзі, начинка. Перша з них це буде у мене е, сир і зелень. Людмила уважно дивиться, і ви знаєте, сьогодні я обожнюю, коли роблять це відкриття для наших колег. Кажу, тісто філо. Вона каже, що? Я кажу, тісто філо. Що, що, що? Я кажу, тісто філо. А що воно таке? Пояснили Людмилі тісто філо, і вона ніколи з ним не працювала, виявляється, вдома.
Ну, тобто роліні я дуже люблю е, випічку з цим тістом, але так, але, але е, як напівфабрикати або тісто ж, е, саме філо, щоб я купувала, то ні.
А ви ж, а роліні на заправках бачили, в магазинах роліні.
І от це для мене сьогодні дійсно відкриття, так що я от спробую купити і приготувати щось. Тарас мій теж дуже любить роліні.
Ось, от дивіться. Я вже е, е, зробив таким чином сир кисломолочний. Додати можна сольки, улюблених е, спецій і головне зелень. У мене кріп.
Берете отак от і загортаєте. От просто і швидко. Головне, що а, у вас буде...
А може, треба було по-іншому, вздовж?
Ні, у нас же ж роліні. Зачем?
Роліні, а воно довше трішки.
Ти хочеш отак, от ти любиш довгеньке чи...
Ну, не, не, неважливо.
Диви, у нас вийде так. Або коротке, але товстеньке. Або буде тоненьке, але довгеньке.
Угу. Як хочеш, роби як хочеш.
Добре. Так, друзі, викладаємо один варіант на деко. І потім зверху <laughs> можемо змастити іще... Е, а знаєте що? У мене не масло, масло, у мене інший варіант і ідея, як змастити перед запіканням. Далі. Інший варіант, друзі, це у нас буде солона начинка на основі печериці, який я підсмажив на пательню, так от порізав трошечки. І увага, друзі, сюди я натру е, небагато твердого сиру. Олешка, прям туди. Отак от показую. Прям туди, не відходячи від каси, як то кажуть. І увага, друзі, тут важливий нюанс. Я хочу також, щоб всім глядачам було видно, перекласти ось сюди, ось так от буде гарно. Дотягнемося до всього, друзі. Ну, а далі завдяки майонезу грибна начинка стане більш поживною і ніжною, а в поєднанні з тонким хрумким тістом філо ми отримаємо порцію справжньої кулінарної насолоди. Дві столові ложки на таку кількість начинки буде достатньо. Yes, yes it is, як казали у нас в школі на уроках англійської мови. Так, ось перемішали і зробили цю начинку вже довершеною. Тепер що беремо? Отак от її викладаємо на інший варіант, вже солоний, такий закусочний варіант а, тіста. З, ой, роліні, роліні, роліні. Ну, ж тісто у нас в основі. Отак от навіть швиденько, опа, все. Ось воно, готове до запікання. Сюди зробили, поклали на деко. І ще один варіант, друзі. У нас буде солодкий, десертний. Дивіться, що у мене тут. Вишня, трошки яблук. Все разом, ну, розморозив вишню. Можна і полуницю сюди, до, до, до речі, додати. Потім яблука нарізав без шкірки бажано. Додав трошки кориці, додав трошки, можна і з медом. А все перемішали і протушкували разом з додаванням крохмалю кукурудзяного, щоб у вас була начинка в'язкою. Тепер беремо, от бачите, вона як у нас е, схопилася гарно. І ось сюди викладаємо начинку. Красиво беремо і загортаємо. І ось у нас ще один варіант тіста. Філо з начинкою солодкою. Сюди.
Супер.
Так, друзі, далі що ми робимо? Можна посипати кунжутом, але я зроблю, знаєте як? У мене там, де не солодкий варіант, не солодкий варіант, я зроблю, у мене трошки майонезу залишилося. Було б яйце, але яйця, яйце є. Я трошечки отак от зроблю майонезну начинку сюди.
А, ну, яйце є, але щоб ти вже не витрачав час, його не розбивав.
Ну, майонезну сюди можна отак от. А ось е, цю, яка у нас, яка у нас, у нас вона солодка, водичкою змастили. Можна, безумовно, яйцем. Робіть так. Нам головне, щоб що зверху, е, зверху насіння кунжуту прихопилося.
І воно буде пасувати до будь-якого роліні. Що ми робимо? Ставимо в піч. Там двісті градусів. Стежимо десять-п'ятнадцять хвилин до рум'янкості і хрусткості. Зараз буде фокіс-покіс. Ми обожнюємо це. Людмила, подивись. Ось воно. Ось такі роліні у вас вийдуть, якщо ви трошечки напружитеся, але з таким кайфом і задоволенням нічого складного немає. Іду до тебе, можеш не вставати.
О, дякую.
Подаємо, як то кажуть, на робоче місце одразу.
А які з них які? Ну, вже не, не важливо, солоне, так.
Ти солоне любиш чи солодке? Давай, покажи оцей хрумкіт, передай отий вайб гастрономічний сьогодні, роліні, і щоб люди наші приготували його.
Ой, ой, бачите? Хрумти, ой, є.
Чуєте? Хрумкотить, то Людмила. Ну що,
Я ж не можу говорити. Супер, смачно, класно.
могла б ти спробувати.
Я спробую.
Ні. Коли хочеться щось розказати, нічого, то що в роті не заважає передати відчуття і емоції. Правда, мені здається, що класна закуска і гаряча, і холодна, на роботу, вдома, дітям в школу.
Супер.
Гарно. Спробуйте, не пошкодуєте.
Супер.
До столу.
М-м-м.